І ось тут доречна фраза: хто рано встає, тому сам Бог допомагає. Ярчайший трішки би ще й проснув би, проспав би підйом ранній, але допоміг йому другий будильник, який він завів. Він як чувствував, що потрібно перестрахуватися. Так що тобі на сьогодні гарнючого позитивчика. Зранку дуже так свіжо, але сподіваюся, що буде в другій половині жаркецел, сходимо на озеро, все-таки скупнемося, наберемося енергії, вечірком залітай на стрімчик, що-небудь цікавенького замутимо, візьмемо сто ка лайкецелов, чи це чисто так, по тонусу, по фіншую. Так що, якщо ти тільки скинув чехли, заварюй смачної кави, збодрися і просто будь на сьогодні на драйві. Навіть пташки цвірінькають, уже пораються по своїм там хазяйствам якихось і просто насолоджуються сьогоднішнім днем. Заходь в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду дуже рад бачити. Ну, а ярчайший зараз скоренько сходи, зробить парочку корисних справ на праці і вільна свобода. Це друге слово, яке мені подобається. Ну, можливо, вечірком я ще схожу десь потренуюся, тому, тому що, якщо чесно, я завжди сумую по м'ячеголовому, потрібно його побуцати і отримувати також задоволення. Так що гарного тобі дня, ярчайшого, па-па, до зустрічі.